Всім привіт, друзі! Пропоную сьогодні розібрати дуже цікаве інтерв'ю Єнса Столтенберга після його відставки. Я нагадаю, що ця людина дуже багато років очолювала поспіль блок НАТО. Ну а тепер він вже не є генсеком і може розказати більше. І перше своє інтерв'ю після відставки, після того, коли справи були передані Марку Рютте, це колишній прем'єр-міністр Нідерландів, пан Столтенберг дав виданню Financial Times. І воно надзвичайно цікаве, тому що воно розкриває природу, чому ж Російська Федерація вирішила готуватися до повномасштабної війни із Україною, як НАТО оцінювало із дві тисячі дев'ятнадцятого року прихід до влади Володимира Зеленського, як складалися стосунки Зеленського із НАТО уже під час повномасштабного вторгнення і загалом, що сам колишній очільник НАТО думав про Росію, про ка ге бе і які у нього були зв'язки із цими ворожими структурами. Отже, варто зауважити, що пан Столтенберг – це такий політичний непо-бейбі. Його тато свого часу був одним із керівників одної з популярних партій у Норвегії, і колись також він очолював посаду міністра оборони. Тобто можна сказати, що ця людина з дитинства бачила топових політиків світових і, до речі, батько передав потім Єнсу Столтенбергу дуже важливу науку. Як ставитися до росіян, як реагувати, коли до тебе приходять контакти із ка ге бе і намагаються розвести тебе на співпрацю. Отже, тут в цьому інтерв'ю Столтенберг ділиться з головним уроком, який свого часу дав йому тато. Справа в тому, що в молоді роки Столтенберг був таким дуже серйозним активістом лівої робітничої партії, і, як ми розуміємо, саме ліві робітничі партії такого спрямування дуже завжди цікавили ка ге бе, тому що там можна було знайти нових зв'язкових, там можна було завербувати агентуру, там можна було б посіяти які ж хороші соціалістичні ідеї, давайте будемо боротися разом. Але, що найцікавіше, батько одразу сказав сину, молодому Столтенбергу, що є єдині люди в російському посольстві, яке теж працювало на території Норвегії, з якими можна про щось говорити. Це ті, хто безпосередньо є кагебістами. І от Столтенберг розповідає про те, що в нього там були певні контакти, але він нічого зайвого на цих зустрічах не говорив. Але, очевидно, кагебісти мали таке завдання якось розкатати на співпрацю сина високопоставленого норвежського політика. Але Столтенберг каже, що ми в основному зустрічалися раз на місяць, і єдине, що їли, це бутерброди з креветками. Уже потім, через багато років, один із російських політиків, якого потім, політиків-кегебістів, безумовно, якого потім відправили працювати теж в НАТО, він, до речі, послом був при НАТО від Росії у дві тисячі дванадцятому році, потім в мемуарах розповідав, що взагалі-то дуже хотіли кагебісти розкатати Столтенберга на співпрацю і навіть дали йому кодове ім'я Стеклов. Тобто, оце таке перше інтерв'ю після відставки дає розуміння, що Столтенберг набагато більше розуміє про Росію, ніж зазвичай говорив у своїх публічних заявах. Ну а тепер давайте ж поговоримо, акцентуємо свою увагу саме на моменті, чому Росія вирішила напасти на Україну повномасштабною війною. І тут є дуже важлива дата, вона вказана у цьому інтерв'ю, дві тисячі вісімнадцятий рік. Ви пам'ятаєте, у той час тодішній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп почав дуже серйозно піднімати тему про те, що загалом європейські союзники по НАТО мають нарешті вкладатися у свою оборону. І не може а, Сполучені Штати Америки, Америка постійно за все платити. І як ви пам'ятаєте, саме в той період була така рішуча заява Дональда Трампа, що якщо ви не платите, якщо ви не скидаєтесь на свою безпеку і оборону, ми просто перестаємо платити і а, захищайтеся від ваших ворогів, як ви хочете. І от Столтенберг каже, що він досить серйозно сприймав цю заяву, і е, насправді конфлікт між ними був такий, досяг піку на саміті дві тисячі вісімнадцятого року. Але тоді зусиллями Столтенберга чотири країни-союзника погодилися збільшити трохи свою, свої витрати на оборонку аж цілих два відсотки В В П. От уявіть собі, цілих два відсотки В В П була суть цього питання. І тому е, Трамп припинив таку агресивну е, риторику і сказав, ну, ок, лишайтеся, будемо далі працювати разом у блоці НАТО. Але настільки воно все повільно рухається, до речі, в європейських країнах. Столтенберг каже, що цього року е, ця цифра вже становила двадцять три відсотки, тобто почали скидатися європейські партнери на захист своїх територій, тому що вони побачили, як Російська Федерація руйнує міста в Україні, як воно виглядає, да? Вовчанськ, Маріуполь, Вугледар, коли туди проходять дуже хороші, вічливі руські, але не з балалайками, а із зброєю масового ураження. Так от, Що каже Столтенберг? Величезна проблема в тому, що попри збільшення цих витрат, які вже будуть сягати двадцять три відсотки, все одно Європа має занадто мало зброї і військ у високій готовності. А це, друзі, дуже цікава стаття, яку мали почитати наші дипломати, наші політики, наші урядовці і наші якісь стратеги, якби вони були на Банковій. Тому що це дуже важливий аргумент, з яким можна виходити на люди, на переговори і переконувати наших європейських союзників, чому їм варто надалі допомагати Україні. У вас щось не готове? Ваші е, чоловіки не хочуть іти і м, захищати свою територію? Допомагайте Україні, тому що таким чином ви маєте трошки часу, ви можете перебудувати свої війська. Ви можете, тому що у вас є таке щастя, бо поруч Україна, залучити до своїх військ нові сили. Так от, знаєте, дві тисячі вісімнадцятий рік і така поведінка європейських країн, очевидно, дуже і дуже надихнули Путіна, який вирішив: окей, ну якщо Європа так не готується, а Україна у нас під боком, і давайте згадаємо, скільки стратегічної промисловості, скільки стратегічних об'єктів, який відсоток в енергетиці, який відсоток корисних копалин завжди мали російські олігархи, ті самі гаманці Путіна, то логічно, що Путін вирішив, що окей, тут Україна впаде, а далі ми візьмемо українські ресурси, будемо далі шатати Європу. Тому не дивно, що уже до середини дві тисячі двадцять першого року почали з'являтися дуже такі виписані плани Російської Федерації про те, як же вони готують повномасштабне вторгнення на територію України. І от тут Столтенберг зізнається, що він вперше побачив оці всі дані про те, що Росія готує повномасштабну війну проти України в середині дві тисячі двадцять першого року. Але, що цікаво, після цього Сполучені Штати Америки, їхня розвідка теж надали, підтвердили, що Росія готує це повномасштабне вторгнення, і тут лишалося донести це двом лідеркам Європейського Союзу, Франції та Німеччині. Але е, тоді Еммануель Макрон і Олаф Шольц не сприйняли цю загрозу серйозно. Це для них виглядало непереконливо, і е, тому дуже багато моментів, як ми пам'ятаємо, вони буксували. А їхній головний аргумент був, що ну так це ж вже, це ж, це ж не точно може бути так, це ж просто наміри напасти на Україну.
Тому це теж така дуже важлива штука, якою б мали користуватися наші українські дипломати надалі, коли вони проводять свою роботу. Дуже добре, що Столтенберг оприлюднив оцей момент, коли топ-політики, два топ-політика Європейського Союзу помилилися і, по суті, теж інфантильно ставилися до оцих всіх довідок іноземних розвідок. Але що ж, чому ж дуже важливо поговорити ще й про українську сторону, про роль Зеленського. Що цікаво, пан Столтенберг описує першу зустріч із Зеленським, яка трапилася дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді Зеленський тільки став президентом, в НАТО ми хотіли завжди. НАТО було прописано зусиллями попередників у Конституції, тому Зеленський був змушений налагодити якийсь контакт із керівником НАТО. І от Столтенберг сказав, що, ну, я так розумію, що чисто по-чоловічому він йому сподобався, очевидно, Володимир Олександрович там пару жартів підготував, якихось гегів, які озвучив пану Столтенбергу. Але що каже Столтенберг, я зацитую: «Я не уявляв, що він стане військовим лідером, тому що він був недосвідченим, і він ставив найпростіші запитання, я недооцінив його абсолютно». Це теж трагедія, тому що уявіть собі, ти опиняєшся в такому історичному моменті, <clears throat> коли НАТО на теренах Європи переживає кризу, коли низка європейських країн не вкладаються в свою безпеку, і тут країна, яка є жертвою номер один, яку хоче завоювати Російська Федерація, не готується до війни. І той лідер, який переміг на виборах, тоді Зеленський був таким новопризначеним президентом, складав враження недосвідченої людини, тому що ставив найпростіші питання. Це трагедія. І от Столтенберг далі розповідає, що коли НАТО вже отримало дані розвідки, коли там Сполучені Штати Америки передали свої дані розвідок, вони зрозуміли, що якби Київ упав, росіяни першим ділом би піймали президента України Зеленського, і тоді б війна була абсолютно інакша. І отут є такий момент, про який багато говорили різноманітні пліткарі, але тут він озвучений офіційно на шпальтах все-таки досить поважного медіа. І е, про це розказав один із колишніх топ-чиновників взагалі світового рівня Столтенберг. Так от, що він сказав? Що у перші дві доби він не міг знайти Зеленського, не міг е, дотелефонуватися йому.
Коли нарешті поговорили, той телефонний дзвінок був досить важким. Згадує у цьому інтерв'ю Столтенберг. Ну, можна так подумати, що, очевидно, Зеленський був у бункері, сильно його попросили не виходити назовні, але, знаєте, все одно лишається оцей момент. А чим же займався Зеленський, якщо він дві доби не міг поговорити із керівником НАТО? Яка ж головна тема була у цієї розмови? Зеленський дуже хотів безпольотну зону. Безпольотну зону, але я йому сказав, що я не можу надати йому цю безпольотну зону. Ну і тут же він описує, що він запропонував Зеленському свій варіант, і він полягав у тому, який підхід НАТО. Ну, він, до речі, до цього часу триває, ми стали його, ну, заручниками, тому що, на жаль, це історія в два кінці. Ми, ви бачите, що наш нинішній політикум, він не може запропонувати якісь свої пропозиції, тому лишається підхід НАТО раннього етапу повномасштабної війни. Звучить він так. Підтримувати Україну, але не бути частиною конфлікту. І от знаєте, в чому біда? Коли зараз США чи Німеччина кажуть, що ну, ми ж не можемо прямо зараз запросити Україну в НАТО, то це саме ця історія. Вони не хочуть запрошувати Україну в НАТО прямо зараз, бо тоді ти стаєш частиною конфлікту, і тобі доведеться виходити уже до своїх громадян і говорити: друзі, ми маємо захистити Україну. Тобто ми стали заручниками такого підходу, а вийти з цього тупіка ми поки не можемо, тому що е, немає у нас сили, волі і банального інтелекту у наших керівників, щоб запропонувати щось нове. Тут же, е, знаєте, дуже часто зараз можна почути від представників влади, речників влади, що ото буцімто, ото всі розмови, про які зараз пишуть закордонні ЗМІ, що може бути такий варіант, коли Україну то запросять в якомусь вигляді в НАТО, але це буде стосуватися нинішніх підконтрольних територій, а ті території, які зараз вже окуповані Росією, вони будуть перебувати певний час в окупації, а потім якось воно вирішиться, то це не російське ІПСО. Інтерв'ю Столтенберга підтверджує ту тезу, що розмови про це ідуть. Дискусії про це ідуть у західному світі. І, очевидно, час би уже і нашим керівникам вийти і пояснити українським громадянам, що вони думають з цього приводу, і а, по пунктам, а не а, розказувати, що все і все ІПСО, і що, мовляв, в той же самий Financial Times скупили чи то китайці, чи то росіяни.
Отже, перше порівняння, ну, до чого схиляються, я так розумію, західники, це те, що вони, наприклад, порівнюють нашу війну із радянсько-фінською війною, коли фіни втратили там десять відсотків своєї території, але зберегли свій суверенітет, зберегли своїх людей, а я нагадаю, що їх завжди було в рази і рази, десятки разів менше, ніж на території Радянського Союзу. І е, фіни дочекалися свого історичного потім моменту, вікна, коли е, абсолютно спокійно вступили в НАТО. Це один варіант, який вони розглядають. Інше порівняння – це м, досвід Західної Німеччини, е, коли спочатку взяли Західну Німеччину, а Східна Німеччина, по суті, була такою під, е, в зоні лайт-окупації Радянського Союзу. І тут же Столтенберг зазначає, коли є бажання, є способи знайти рішення, але потрібен рядок, який визначає, де застосовується стаття п'ять. І Україна може контролювати всю територію до цього кордону. І це дуже важливо, тому що навіть якщо буде такий варіант, нам дуже важливо зрозуміти, і час би уже пояснювати це українським громадянам, якщо ми на такий варіант погоджуємося, як ми, наприклад, можемо контролювати безпеку того ж самого міста Запоріжжя чи міста Харків. Де отой умовний кордон, де буде мінімальна безпека для містян, які проживають у цьому регіоні. Настільки я розумію, зараз, наприклад, оцей момент дуже серйозно обговорюють з Німеччиною. І цілком можливо, що та зустріч дванадцятого жовтня це якраз буде теж про те. Тому що, цитую, що сказав Столтенберг, він так натякнув. А, значить, <clears throat> Німеччина роздумує, що ж таке буде означати стаття п'ять про взаємну оборону. Чи буде це миттєвою війною з Російською Федерацією? Ну і надалі. Чому це інтерв'ю корисне? Нам завжди треба дивитися на перспективу, нам треба шукати розумних союзників. Столтенберг навіть у відставці – це розумний союзник, це досвідчена людина, це, до речі, політик, який за останніми соціологічними даними користується фантастичною популярністю у своїй рідній Норвегії. І а, от тут навіть в цій статті вказаний такий а, момент, що от опитування в січні дві тисячі двадцять третього року показало, що якби раптом десь зникла монархія нинішня в Норвегії, то Столтенберг це був би топ-політик, який би міг претендувати на лідерство у своїй країні.
Столтенберг, очевидно, має плани і надалі займати якісь посади. Він тут, тут була названа посада керівника Центрального банку Норвегії. Досвід у нього є, політична історія прекрасна. Тож очевидно, що після короткого перепочинку ця людина все одно буде десь в топах. Враховуючи, що Норвегія дуже активно нам допомагала і допомагає, що а, слова цієї країни дуже важливі для Європейського Союзу і для, до речі, Сполучених Штатів Америки, тому що вони з Норвегією дуже в тісних міжнародних стосунках. Нам дуже важливо не поривати стосунки з такими фахівцями, залучатися їхньою підтримкою, публічною і непублічною, і далі рухати наш інтерес. Ну а це інтерв'ю ще раз переконує, що недалекоглядність Зеленського – це велика біда. Недалекоглядність НАТО, яка була, виникла в дві тисячі вісімнадцятому році, це загальноєвропейська біда. Ми, по суті, опинилися в такій прірві, яку, ну так, подекуди створили українські громадяни своїми виборами дві тисячі дев'ятнадцятого року, але не завжди в цьому винні ми. Зараз, коли ми розуміємо, що це лише один із етапів нашої війни з Російською Федерацією, може бути далі ще один. Наша задача – вийти з цієї війни у максимально сильній позиції. Щоб потім, коли ми знову зустрінемось на полі бою з Російською Федерацією, ми були сильніші, а не так, як це було вранці дві тисячі двадцять другого року, коли про повномасштабне вторгнення знали роботники квартала, їхні жони інстаблогеріці, які втекли за кордон, зробили вигляд, що вони там святкують День Валентина і свої дні народження, а ви тут виживаєте як хочете, якщо виживете. Тому є над чим подумати, і це насправді дуже добре інтерв'ю, яке показує, з ким ми маємо працювати, які пріоритети у нас будуть, і головне, що всі ті розмови про те, що роздумують європейські політики, про те, що ж робити з Україною, тому що виявилося, що легше зберегти незалежну Україну, легше зберегти її суверенітет, ніж приймати десятки мільйонів біженців, не розуміти, що буде далі, боятися Російської Федерації, пояснювати якось своїм громадянам, що, друзі, ми тут уже не будемо не інстаблогерами всі, а будемо якось готувати свою армію.
Тому дуже раджу вам теж почитати це інтерв'ю, а хто не почитав, переказала головні тези, що цікавого сказав Столтенберг. Ну і теж такий важливий нюанс про пріоритети Зеленського. Хотілося б зрозуміти, де він був ці два дні, якщо за розливанням вина він тільки через дві доби зумів поговорити зі Столтенбергом. Тому що можна говорити про те, що НАТО погане, і НАТО там не завжди нас підтримувало належним чином, але інших союзників у нас немає, і тому варіантів у нас не так багато з ким бути далі. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був огляд важливої статті, інтерв'ю Єнса Столтенберга, який пішов із посади і тепер може говорити вільніше і розказав дуже багато цікавих речей про свої стосунки із Росією, свої досвіди, як його вербували в ка ге бе, і про те, що ж насправді НАТО думає робити з Україною. Всім дякую.